Високо, що ти мене витягла. Добрий ранок. Цей плакат, який вчора мені діточки вручили, я його взяла на роботу. Я ні в якому разі його не викинула. Боже мій, а вчора начиталися, аж за головку бралися. Хто така продавщиня з Привоза, що її по- пішла до дітей в академію, дівчатка? А хто така продавщиня? Ні, торгашка. Торгашка?
Та ще краще.
Торга... Хто? А як це?
І краще, що писав.
Ще й краще казали? Ну, торгашка, це що найкрасіше каже. Хто вона така, що її позвали? Слухайте, а ви що, мені завідуєте? А ви, напевно, у мене успішна, красива, модельна, і вас не позвали, так? А от бачите, а торгашку з Привоза позвали. І ви знаєте, е- заслужила. Торгашка заслужила. А що ви, мої рідні, заслужили? Що ви, мої красотульки, заслужили? Писати мені коментарі, хто вона така, що її туди покликали, дівчатка. Е, не хто вона така, а людина з великої букви, з гордістю скажу, яка зробила себе сама. Да, я стою торгую на Привозі, я горжусь, що я торгую на Привозі. Я горжусь, що у нас така прекрасна рукавичка, у нас прекрасна команда. Що вона там могла зліпити? Набор слов. Так подождіть, з того набора слов оця торгашка зліпила себе саму. І з гордістю говорю вам, що мене звуть, і я йду. Мене звуть, куди звуть, туди я завжди йду. А вас не звуть. Ви у мене взагалі ж там, мабуть, модельні, красиві, да? Ви такі у мене успішні. Ви думаєте, боже, чого ж я така успішна, мене не звуть, а її звуть? Ну, подумайте, чого. Тому що я добра, я не злючка, і я харизматична, і я красива, обаятельна, очаровательна. Мені моя мама завжди говорила, ти у мене сама красива дитина на світі. Так що, красотулечки, ваша жабка вас скоро задаве, ваша злость вас скоро з'їсть. Я вам дякую, ви мені скільки вчора уділили внимання, отакі петиції. Саме головне, чого її туди позвали. Зайчик, якщо ви не знаєте, як мене звати, то мене звати Світуля. Да, не її. А чого її позвали? Ну, а як ви думаєте, а чого її позвали? Бо тому що вона людина. А ви? Хто ви, моя зайка? Тому що ми поки, на, поки ми настроїмося, подожди, бо я опять стала закрила всіх. Так що, добрий ранок.
Алінуля, ти ближче.
Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок. Ой, я в цьому житті, слухайте, багато що про себе ще не знаю.
Люди расскажут.
А Жуля, успокойся, люди так розкажуть, що я...
Если что-то не знаешь, они подскажут, расскажут, объяснят.
М. Дай Бог їм здоров'я, слухайте. Е, таке внимання вчора особливо в мене було після всього. Ну, спина болить все одно, ваше внимання лучше мені спину. Але слухайте, добре, що в мене є моя Ніколаївна. Вона мені сказала купити уколи. Хто мені на Привозі уколи уколи? Хто на Привозі уколи уколи, йдіть сюди. Алінка вміє, да? Сейчас зроблю два укола і пройдет. Все пройдет і печаль, і радость. Слухайте, девочка одна каже, Світуля, у вас глаз не люди священною водою. Та мені треба лягти тоді в неї вже.
І не вставати.
І не вставати, чесно, моя рідна.
Та лапати мені.
Ой, що я вам хочу сказати, мої рідні? От моє слово, що я вам хочу сказати? Дякую, що ви в нас є. Дякую за все. Давай вип'ємо, знаєте за що? За перемогу, за те, щоб ми були всі здорові, щасливі, любимі. А як ви в мене писали, мої ласточки, то пишіть. Бумага, телефон видержить все. А ваша Світулька з вашими молитвами тільки стає все знаменитіше і знаменитіше. Оця торговка з Привоза. Це ще ніжно Леся каже, бо було й пом'якше. Ні?
Признание в любви, восхищение.
Ну, і це, ну тобі такі говорять признання в любві, а мені говорять I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Мої хорошенькі, хочу вам показати подяку за Тарасюк Світлану Валентинівну. Дивіться, вчора ви там багато хто спорили, чого Тарасюк і чого Базаренко. Тарасюк – це я по фамілії свого чоловіка. Е, Це Тарасюк у мене фамілія. Ну, у мене всі документи, все на Тарасюк. Е, Це вчора нам е, дали грамоту Тарасюк Світлані, оголошується Тарасюк Світлана Валентинівна за значний внесок у забезпечення обороноздатності України, патріотичну громадянську позицію, вагову допомогу в заходах щодо збереження життя, здоров'я військовослужбовців Збройних сил України. З повагою, тимчасово виконуючий обов'язки командувач військ оперативного командування «Південь» полковник Павло Житняк. Мої хорошенькі, пожалуйста, Леся, а потім іди сюди до мене, Леся, а потім покажи. Ви питали, чого я волонтер, чого я то. Зараз ми вам покажемо подяки, які в нас є, всі подяки, всі медалі, щоб ви просто все це побачили, мої хороші. І потім говорили, хто така, е, хто така торгашка з Привоза. От вам і торгашка з Привоза. Я завжди вам говорила, по своїй можливості я допомагаю всім. Базаренко – це моя дівича фамілія, це фамілія по моїй мамі, ну, по моїй мамі, по папі. А Тарасюк – це вже по моєму чоловікові. Дочка в мене Тарасюк, документи всі Тарасюк. Так що, мої хорошенькі, е, оця торгашка з Привоза, гордістю скажу, людина з великої букви.
Я не могу, мне треба лекарство ще знайти одне.
Да ты все равно ничего не делаешь целыми днями.
Давай.
Валера, добрий день.
Добрый день.
Альбіночка, ну що, ми дождалися мамалигу.
Добрый день.
Идем, ну.
Ничего себе.
Зашла, да, всю ночь пеки, всю ночь готовили.
Альбіночка, що значить, бач, Валерочка, я щось бачу, ви до Альбіночки.
Что?
Да.
Ага.
Не, что там, Альбиночка?
<laughs> Заходьте, давайте. Валер, заходьте, давайте будемо їсти вже вашу мамалигу. Вже довгожданну. Так, дівчатка, моя Ніколаївна виписала мені лікарство, я зараз зроблю укольчики, три уколи треба зробити, я думаю, все пройде. Правда, німіє пальчик прям. Так, Костік, давай роби. Леся, нате. Ми дождалися мамалигу. Альбіночка, зараз я буду робити кульколь собі вже.
Ну давай.
Да. Леся, розкладайте мамалигу, давайте, давайте. Що ж, ви що, сніданок з мамалигою, давайте. Альбіночка, мілашка моя, я скучала за тобою. А що ти все доставила? Що додому хоч забрала? Диви, два кулька забрала, ну май совість.
Поділила.
Так, мої хорошенькі, а хто любить сніданок? А ну, Альбіночка, відкривай, ну що з тобою? Що ти стісняєшся? Моя мілашка, красуня ти моя.
Кого?
Костянка, йди сюди.
О, дивіться, он до шарики, дівчатка, а ну.
Давно мы ее не ели.
Давно ти хотіла. Альбінка, а я взагалі-то, Валера, казала плацинди, бачите?
О.
А Альбінка хотіла мамалигу. Ну ладно.
Не, мамалыгу сначала сказал.
Сначала мамалигу, да?
Да, потом плаценту.
Ой, Валерочка, а сейчас на...
На плаценты там отдельное тесто, там надо.
Та, там отдельно чесно. Костик, давайте. Так, дівчатка, дивіться, хлопчики, у нас сьогодні сніданок з мамалигою. А ну, Альбіночка, давай.
Вилок нема, да? Ну да.
Це чесничок?
А де
Костянка, йди сюди, давай.
А?
Та рук. А ну, Леся, що ти там відкриваєш чесничок? А ну, покажи.
Да, да, чесночок беру.
Так що всім смачного. Давайте. А що, вилок у нас нема? По рукам будемо їсти, да? Будемо їсти руками?
Перчаточки одели играют.
В смысле? А бери, Костік, давай одноразові перчаточки, давай. Подумаєш, так дивися, боже, як воно пахне. Альбіночка, ну ти довольна мамалигою?
Очень.
Ну ти бачиш, все ради тебя, моя милая, все ради тебя.
Да, малыш.
А вітрину виложила, ласточка?
Да.
Виложила, зайчик мій, да?
Приходите, люди дорогие.
Прийти помогти тобі виложити?
Люди дорогие, приходите покупать.
Е, Альбіночка, я хочу, знаєш, яка з вітрин треба зробити? Беремо всі ящики, висипаємо. І хай люди коли...
Роемся, копаемся, да?
Да. Е, давайте, Костік, Валера, перчатку, дай Валері перчатку. Що ви стоїте, як засватані? Так, мої хороші, дивіться, у нас сьогодні мамалига, часничок. От, пожалуйста. Ви приїжджайте, хто що має, приїжджайте до нас. З усім. Ми, ми їмо все, беремо все. Леся, а ну, ой, вона з сиром?
Вкусно.
А з чим вона внутрі?
Брынзой.
Брынза?
Вона внутрі з бринзою?
Ну да.
Первый раз, что ли?
Я серйозно кажу.
Вы шо?
Вона завжди йде з бринзою.
Конечно.
Да.
А ну, Альбіночка, ну, моя милашечка. Вкусненько?
Угу.
Костік, бери чесничок. Всім смачного.
Алижуля, а что ты кушаешь?
Завтрак от Светули.
А что это такое? А ну расскажи.
Мамалыга.
Девочки, вы такую мамалыгу кушали? Шариками, внутри брынзочка. Посмотрите, какая красота. Ну, так мы еще не завтракали.
Ну, це ж на... Дивись, дивись. Ля, це стіснялась, стіснялась і все, да? Боже, ласточка моя, дякую вам. А ви військові, да? Ви військові? Да? Ні, дивіться, е, я вам хочу, боже, боже, вони такі красиві, подожди, встань, моя красуня, боже, вона прийшла перший раз так стіснялась. Мечта? Дай ручечку твою, моя рідненька, ти красунечка. Чула? Красуня, боже, подожди, давайте я вам, знаєте що, е, Світулькина рибулька, вона така, знаєте, завжди на удачу, на те, щоб ти вже не, не стіснялась. Ні? А це твій молодий чоловік? Да. Моя ти красуня. На, зайчика, ну бери рибку поїсти. Давай, лялечка моя. Та не стісняйся, йди сюди. Та ну йди сюди, візьми, моя ласточка, візьми. Слухай, дякую вам, що ви в нас є, ви знаєте.
Ой, я завжди говорила, мені сьогодні теж, бачите, мені подяку сьогодні теж передали наші захисники. Ми, ви знаєте, вам дякуємо за кожну секунду нашого прожитого життя, тому що завдяки вам ми встали живі, здорові, ви знаєте, я завжди говорю, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Гріх від Бога нам щось говорити. Так що, ми рідні, слава Україні!
Це служу українському народу.
I love you. Так, робочий день починається. Так, у нас на столі бутилочка безалкогольного пива. Леся, покажи того ляща.
Я так
Де той лящик? Де той, що когось порізала його? От, пожалуйста, сьогодні лапочка ось, дивіться, а ну і корочка.
лапочка мені порізала.
От, пожалуйста, дивіться ось.
Є, є, все прикольно.
А ну набирай Альбіночку, набирай нашу мілашку, тому що вона обідеться. Наливай в стаканчик. А та я теж безалкогольно вип'ю. Лесь, ну що я? Давай.
Ні, ні, можна випити без алкоголю.
Можна випити без алкоголю? Давай цю. Зайка, ти хочеш без алкоголочки, лялечка? Так, Костік мотає трошки передачі, дівчатки, лящик, знаєш, що є, його нема. Буде на середу. Кому ти стріляєш?
Ну, тобі, тобі два.
Мені два?
Ні, тобі собі два я ляю.
А, ляєш два, да? Ну, давай два. Я хочу вам сказати, що сьогодні четвер, але такий сухенький четвер. Костік мотає передачку, он до малосолочка, лящики йдуть. Зайчик, ти будеш пива, сонечко? Чого, лялечка? Ти скривився, як завжди, на п'ятницю. За- Аль- е, Набери, будь ласка, Альбіночку, включи громку связь, Леся. Е, бутилочка на двадцять.
Це якраз бутилочка на два стаканчика.
Ну, я...
Альбіночки треба буде сходити за...
А ну, включи громко. Ну, давай, я поділюсь.
О, диви, вона дивиться, махає.
Давай. <laughs> Мілашка, Мілашка, іди до нас, ми лящика порізали.
Ну, Любочку, ти хочеш лящиком?
Ну, йди на секунду, лялечка наша. Мілашка, ну йди сюди, зайчик. Диви, каже, ні.
Це ж є жінка, яка ну,
А Альбіночка, наверное, ще вітринку вилажує, наша ласточка.
іду, каже.
Іду, каже. Все, тоді діли пиво нам на двоїх.
Давай, милашка, йди.
Давай на двоїх. Я з Альбінкою поділюсь, Лесь, давай. І я знаю, що хочу кусочок прямої корочки. Сплю і бачу, я вам говорю. Цілий процес. Дівчатка, цоки-цоки буде. Щас де наша... Ой, спасибо тобі, давай, Лесь. Давай за сьогоднішній прекрасний день. Будь ласка, Костік, на здоров'я, зайчик. На здоров'я, лялечка. Байдуже починаємо, да, Лесь? Слава Богу. Де наша мілашка? А ну, рибулечку, Леся, а ну давай.
Очень.
Дівчатки, подивіться, яка ікорочка. Боже, вона прям, він весь з ікрою, Леся, диви, який ось.
Я ще так його хочу, що що вмираю, я не знаю.
Диви, хочеш? Леся, а може у нас буде, чуєш, а може у нас буде дівчинка?
Де? Та ні, ні.
Ні, давай.
Подожди, я ще загублю цей лящ.
Та за- між ноги упав, нічого страшного.
Я буду...
Будеш пахнути таранькою. У нас сьогодні робочий день. Е, пиво, масаж ножок. Ну, а що робити нам?
Лапочка, лапочка.
Сьогодні такий день, знаєте, що... Сьогодні такий день, що можна помасажирувати ножки. У нас на базарі просто є чудо людина, яка такий масаж робить, що правда, дівчатки, дуже молодець.
А ножки отікають. Тільки що мені так розімнала спинку, що мені дуже хорошо. Сашка, ти, звісно, умничка, правда. Мене так включиться. Уколи, три укола я зробила, і масажик, і шикарно. Мілашка моя, ласточка, ми без тебе ніяк, зайчик. Я поділилась даже, бачиш, з тобою пивом, лапочка моя.
Почему?
Безалкогольне, зайка. Безалкогольне.
Я поняла, но я не, не могу.
А рибку хочеш кусочок?
Ничего не хочу.
Боже, ради тебе розрізала рибку.
Желудок разболелся, честно.
Ради тебе, милая моя.
Есть что поесть.
Милая моя, я без... От ти заміть, як я тебе люблю, без тебе навіть нічого не роблю.
Спасибо.
Альбіночка, сьогодні такий день, дивися, масаж робимо, рибку їмо, пиво п'ємо. Ну, сьогодні, напевно, не мокрий четверг, а сухий четверг, да, зайчик?
Засушенный.
Ну, нічого, такий сьогодні день. А ти що, милая, розложила вітринку?
Какие розы красивые подарили?
Ну, я тебе не скажу, нельзя мне говорить. Я что, сторис не видела, милая моя?
Нет, не видела.
Э, Альбинка, я тобі хочу сказати, що, дивися, бач, подкалывать тебя.
Ну, я витрину разлажу, а ты целый день сидишь, я не понимаю, за что тебе Света зарплату платит просто. Не понимаю. Рыбу ешь, пиво пьешь.
За те, що рибку дегустирує.
Я їм.
<laughs> Чуєш, Альбінка, я так думаю, що е, може в нас буде дівчинка, бо Олесю сильно потягнуло на, на рибулечку в останнє время.
Не мені
Я так думаю, що буде манюня у нас, ні? Ти хоч...
Ні, Альбінка, ти не хотіла. Ти не хотіла, Альбінка.
Ну, хоть икры кусочек. Ти не хотіла, і пива не хотіла, і ікри не надо, Альбінка.
Зайчик, візьми глоток пива, я тобі поділилася. Та там глоток, лялечка, щоб на суху не йшло. Диви, Костя дав.
Ти знаєш, що вона не хоче?
Чого?
Тому що вона от пів стакана не п'є, да, Альбін?
Між прочим, у нас сьогодні всі ролики з моїм товаром нема нічого. У нас ролики сьогодні отако, знаєш, на поговоріть. Так, зайчик, поки торгує, ми... Альбінка, пиво дуже холодне, вкусне. Глоточок, зайчик. Дивися, я з тобою, давай цьок, моя рідна. Альбіночка, ти бачиш, я ж без тебе не можу, зайчик мій. Уже ми з тобою пара, вже з Лесією ми не пара.
Я и Сара клева пара.
Зайчик, давай, на здоров'я, моя рідна.
Студентка. Ти ж
Студентка, практикантка. А здрасте, давайте.
перше, перше вересня, буде скоро, це не без цього. Ти маєш у нас бути так, як ти у нас дама така непредсказуема, я сочувствую Юракадемії. Передаш, будь ласка, валер'янку. Бо без валер'янки ти не пройдеш.
Добрий день.
Ти не пройдеш.
Ні.
Так. Це побажання тобі одеський юмор. Так, у нас є, це тобі юракадемія. Ну, то, що ти гарно писала, вже пером. Ні, не...
Слухайте, це диви.
Ні, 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 то...
Ну я вам говорю, це цілий, да, мене вже от мало.
Подарунків.
А тобі ще треба щось писати.
Ще студентку мене.
Ну ти ж йдеш в перший клас, перший этот.
В який перший? Ну що ти починаєш теж?
Перезвони, перезвони, перезвони.
Я починаючий журналіст перед тобою, ти розумієш? Подожди, ти...
А для, а для тебе це дуже важливо. На.
Конечно.
Дивись.
Ой, який запис це, боже,
Оу, да?
Тут дивись, поставила телефон, бо ти забула зарядку.
файна річ, гарна.
Да.
Заряджається.
Це заряджається телефон?
Да, тут все записала. Все, що на уроках сказали. Тут зарядка для всіх.
Диви, слухай, що
Сусіді, хто дасть писати.
А тут флешка.
Слух...
Записала компромат і взяла тихенько з собою.
Слухай, я не поняла, подожди, це я заряджаю телефон.
Так.
Це що, дивіться, це, значить так, Лесь, диви, зарядка телефона є, потім, значить, а це що таке?
Флешка есть. Тоже зарядка для сусідів, хто дає списати.
А я ж таке не бачила. Слухайте, це, я хочу сказати, я вже готова. А що Юра Академія? То вони це що, це плохо, що я йду? Каже, готовтесь.
Та й гото...
Слухай.
Їм валер'янку, бо вони не видержать. Не, не всіх такі слабо. Вони люди сьогодні люди слабонервні, люди.
Ні, то я буду украшення.
Да. Украшення то украшення, но вчитися все одно надо. За красиву, за красоту гроші не платять.
Та буду ходити вчитися. А я флешку маю і буду там хто.
Ну записувати будеш.
Так що тримайтесь, я йду.
Так, добрий день. Сьогодні ми зробили сім- одинадцять передач. З- Наш товар весь хороший, так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і весь, то- весь товар поїде до вас. Так що ми зараз йдемо на почту і відправляємо. Ми ставимо по дві бутилочки льда, пакуємо все плотно, так що замовляйте, ми вас ждемо. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики.